Добрий вечір. От. Приїхав зняти сходи сої. Сходить, звісно, дуже довго, бо попав я після посіву в морози, тоді вийшли, холода. От. І погано спрацював даже раундап. При тій нормі 5 літрах він спрацював погано через те, що впало і до мінус 2, ой, не мінус 2, до плюс 2 даже ночі доходило. Ну, тобто не було цієї плюс 10. З посівом яко-тако. От, по-японську яко-тако. Так що не є все супер, не є все класно, дуже багато просівів. Це все через те, що сівалка була не підготовлена відповідно до тої наявності вологи вже в землі, коли ми сіяли. Вже волога вспіла один раз, вона засохнути вспіла земля. То я вже термін профукав. Серйозно, я втратив термін. І сіяти треба було до Пасхи. Не треба було дивитися, вона могла посидіти довше в землі. У мене вже був досвід того посіву раннього. І тоді вона за цей час, поки сидить в землі, виростає великий корінь. А потім вона стартує вверх і в неї, тобто вже знизу є від чого відпиратися. Ну, факт такий, тут у мене чого не вийшло. Треба було сіяти на 30. Перший рік, коли я взагалі на 0 пробував, то я СЗшку настраював на міжряддя 30, передні сошники подимав, і в мене тоді вийшло все хорошо. От. В цьому році я щось вирішив попробувати сплошняком, сіяв ночі, як знаєте, то мало що з цього вийшло, але щось да вийшло. В общем, без врожая не буду. Так як у мене тільки 3 дощі за всю весну, то це даже нормально. Поки місць посіявся б раніше, було б набагато краще. От, посів це по сої пшениця, ось до спельта, де зараз я знаходжуся. По спельті, звісно, було набагато краще сіятися. Всходи по спельті краще, вона рідша була, влаги було більше. От, так що, більш-менш. Проблеми з хвощом, буду знімати відео, я буду прискати його кломазоном. І міуру буду додавати, щоб убрати миші, який повиходив. Ну і будемо продивлятися. На даний момент, от як подивитися, більш-менш, от, Нормально. Допоки що нормально. Головне, щоб вона в мене гілкується, може розгілкується. Окей.